Доброго ранку, мої малята! Сьогодні ми проведемо подорож до бабусі у село. Звичайно, це все в спогадах. Це було влітку або на початку осені. Ми з вами проведемо спостереження за теля та коровкою. Коровка і теля – це свійські тваринки. Вони дуже люблять їсти траву, солому, фрукти та овочі. І корови, звичайно, дають молоко. Молоко дуже корисне, з молока виробляють кефір, сир і ще дуже багато смачного. Ось теля, це бичок. Бачите, він пасеться на зеленому лужку та любить їсти травичку. А ось це, малята, подивіться, це маленька корівка. Ось вона, маленька корівка. Її звуть Мілочка. Бачите, якого вона кольору? Вона біла з коричневими плямками. Вона також дуже полюбляє їсти травичку.